Закрилася перша київська бієнале сучасного мистецтва. На урочистій церемонії нагородили переможців заходу незвичайними подарунками та грошовими преміями у декількох номінаціях. Серед щасливчиків художниця з Великобританії, з Японії та України. Докладніше дивіться у випуску. Закриття першої київської бієнале сучасного мистецтва «Арсенали двадцять дванадцять» – це не лише приємні зустрічі з сучасними творцями, а й підведення підсумків. Послухаймо, що думають з приводу програми мистецького арсеналу гості та учасники цього грандіозного проекту.
Першу київську бієнале за ті два з невеличким хвостиком місяці відвідало більш ніж сто двадцять тисяч людей. Це фактично вони проголосували за мистецтво. Людям це потрібно. Вони готові сприймати, вони голосують за найпросунутіших і, можливо, найконцептуальніших і найнезрозуміліших митців.
Своїм знайомим на Заході я скажу, що вони пропустили дуже цікаву виставку, яку було зроблено спеціально для України. І важливо, що окрім визнаних зірок арт-ринку, бієнале представила чимало незалежних художників.
За час діяльності бієнале публіка змогла побачити двісті п'ятдесят найактуальніших творів сучасного мистецтва, сто зірок світової арт-сцени з тридцяти країн світу, двадцять п'ять українських та тринадцять польських художників у спеціальному проєкті, сорок п'ять проєктів паралельної програми та колекцію прадавньої скульптури з десяти музеїв України. І кожен відвідувач зміг знайти в такому шаленому розмаїтті те, що хвилює саме його.
Малышка, ну, в скульптуре такой деревянной, номер один. Все остальные экспозиции, они мне, ну, такое.
Для мене відкриттям бієнале стали фотографії Олександра Каднікова та Олександра Чекменьова. Вони пропонують доволі глибокі за задумом зображення, де тема лежить не на поверхні, а філософськи переосмислюється.
Не можу сказати, що мені сподобалась якась конкретна робота. Я з самого початку працював над філософською складовою тем, які запропонував Еліот. І мені здається, що саме робота Луїса Беккера максимально відповідає місцю і темі бієнале.
Логічним завершенням української бієнале стала премія «Арсенале Awards», яка покликана раз на два роки відзначати творчість ключових учасників проекту. «Арсенале Awards двадцять дванадцять» нагородила лауреатів у трьох номінаціях. За вагомий внесок у розвиток сучасного мистецтва премію отримала британська художниця Філіда Барлоу. Відкриттям «Арсенала двадцять дванадцять» названо двох митців – Миколу Малишка і Андрія Сагайдаковського. У номінації «Вибір глядацької аудиторії» оголошено одразу трьох художників – Яйой Кусама, Чігаро Шіота з Японії, а також китайського митця Сонг Донга. Призовий фонд премії становив п'ятдесят тисяч доларів.
Даже в Венеции вручают какой-то приз. В Видать, система призования, она лежит глубоко в подсознании людей.
Організатори переконані, що премія надихатиме художників до створення нових проєктів і підтримуватиме українських художників та їх промоцію на міжнародній арені. Тим паче, що двері туди нашим українцям відчинені.
I mean, it's impossible to predict.
Це неможливо передбачити і залежить не лише від західної публіки, а й від українських галеристів.
Um, I mean, this is only the first Biennale, and it, it's, uh, it's part of a process which takes a number, a number of years.
Адже не слід очікувати, що хтось ззовні прийде і почне розвивати та купувати українське мистецтво, хоча для західних галерей українські митці досить цікаві.
But yes, I mean, there's enough good artists here.
А завершальним акордом Арсенала двадцять дванадцять стала остання ніч бієнале. В її програмі нічні екскурсії, зустрічі з зірками українського та світового мистецтва, музика нон-стоп та багато чого іншого.
До сих пор в таком масштабе никто такого не делал. Вот это очень хорошо, потому что э, дети э, там э, приходят, э, им интересно становится, и многие из них начинают интересоваться дальше, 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 и уже как, ну вот, для себя открывают новые имена там художников, там, и не только художников. Вот я считаю, это подвижническая такая работа, она очень кропотливая и очень э, тяжелая, потому что узнать, вот что, что молодежи сейчас интересно, ну вот человеку там, куратору, которому уже там шестьдесят или семьдесят лет, ему достаточно тяжело.
Это стандарт. То, что происходит, это правильное вино. Э, допустим, если бы Бордо вырастили бы у нас где-то в солнечных местах, и оно было бы не хуже Бордо французского. То есть вот каким путем мировой авангард э, влияет на мировую ситуацию. Вот этими стандартами. То есть все сделано так, как в приличных местах делаются художественные выставки.